Зовсім нещодавно проминула річниця розстрілів українців на Майдані. Як ставитись до тих подій? Що це взагалі було? Ось поточна олігархічно-хабадна окупаційна влада сакралізує Майдан, позиціонує його як революцію гідності, мовляв, відбулося відродження української національної ідентичності та утвердження свободи. Але чи так це було? У мене інша думка. Банально відбулося чергове криваве розваділово українців. Мокші і юдеї тривалий час борються за нашу землю. І юдеї використали українців як гарматне м'ясо проти мокшанських олігархів та номенклатури. Той Майдан задумали юдеї, керували ним СБУшники, а жертвою стали українці. Тому так.